Слава Україні, слава Збройним силам України! Дякуємо, що тримаєте нашу незалежність і захищаєте наші кордони від окупанта. Жовтень на дворі, перший тиждень, вересень промайнув, промелькав і якби пройшов заливними дощами, і, відповідно, в мене, принаймні, я думаю, як і в багатьох садах України, це дуже пришвидшило закінчення сезону для дуже багатьох сортів троянд. Тому в мене перше таке включення в режимі реального часу і в такій прогулянці. Прогулянка буде не дуже, як то, щедра, не дуже щедра і багата на сорти, адже дуже-дуже попливали дощі, в мене точно. І деякі, в принципі, сорти деякі лишилися, якими я можу поділитися. І я була якби здивована і вражена, і втішена, що вони мені ще щось покажуть. Я думала, що в мене вже зовсім сезон закінчився і все, і вже нічого я не побачу цієї осени. Але ні, є деякі троянди, які хоч трішечки ще продовжать сезон. І серед них є оця квіточка Уолертон Олд Хол. Не тільки квіточка, я думаю, що ще буде, бо пуп'яночки є, досить непогані стан. І подивіться, які пелюстки цієї квітки досить гарні, не покриті тими п'ятнами, не покриті, майже немає псування. Ну, нижня хіба що сама та, що там була ззовні найбільше, відповідно, дуже красива, гарний такий ніжний пастельний колір і прекрасні пахощі. Якраз на мій смак, вони мають якісь нотки чи то миру. І так, я їх купила по рекомендації однієї з теж трояндарок України, пані Вікторії. Вона теж має канал Королівство Троянд. Зайдіть і подивіться до неї, загляньте. От така краса, яка мене ще, напевно, що потішить трішечки. Гарна, куляста така квіточка. От, і загалом кущик посаджений був минулого року восени, але він дуже багато наріс. Ну, як дуже багато? Досить немало наріс. Квітував, вон, бачите, там вже суцвіття були, там, там, там. І оцей от пагін один величезний, метр, десь метр 30, такий величезний, височезний пагінець мені наростив. Гарний. От. А все інше у цьому куті абсолютно все попсуте дощами. Єдине, що ще буде квітувати Double Delight. Double Delight ще, напевно, що встигне. От деякі пуп'янки, які, мабуть, були малесенькими, дощик їх не сильно попсував. І леді Емма Гамільтон теж має кілька пуп'янків, які, напевно, що процвітуть. Я так думаю, побачу, але вже будуть не такі аж декоративні. Ще що в мене тут бачу кілька таких Пуп'янків Клементина є. Можливо, деякі квіточки навіть будуть в непоганому вигляді. Побачимо. Листя дуже гарне. Тут ще мене не добралась борошниста роса, тому гарне. Можливо, заквітне коколоко, але навряд чи я вже вам встигну це показати, бо знову дощі прогнозують. Побачимо. І Ошн Song. Ага, трішки сонце її підсвічує, але вона взагалі досить схильна швидко псуватися, тому не знаю. Але зараз от дуже гарний такий ніжний бусковий колір. Ось така красуня. Ну і Мерхенкенігін ще теж щось покаже, якусь квітку в цьому сезоні покаже. Але загалом, от там все треба знімати, попсути. От. В цьому куточку, в цій частині квітника мого трояндового, досить непоганою виявилася Джюбілі Селебрейшн, Остенка, з теж цікавими пахощами. Я думаю, що з того розряду і з тими нотками, що і Уолертон Олд Хол. Зараз дуже гарний колір. І взагалі зараз пахощі, ті, що ароматні, в них просто неймовірна палітра пахощів, дуже-дуже гарні, насичені. І кольори чудові. От вона досить непогана. Звісно, ті квіти, які потрапили в самий дощ, то вони попсувалися, але от після дощу тільки пішли сонце, якісь перші дні, це вже, мабуть, третій день сонця, то вони почали далі розкриватися і от навіть трішечки квітнуть. От є. Ну і ще одна красуня є, <laughs> яка, ну, мабуть, вона досить відома, всі її знають, Піано, Піано. Видно, що підпсута, дещо є от пелюсточки все ж таки з крапочками такими попсуті дощем, але загалом ще трішечки вона тішить. І от є тут надія, що оці от, о, дивіться, оця взагалі прекрасна. От квітка, та, майже без абсолютно ознак ураження якоїсь від надмірної вологості. Дуже гарна. І ще є пуп'янків кілька. І тут є пуп'янки. Надіюся, що ще вона заквітує. Мені встигне, можливо. Пашміна багато дуже, але вона, ну, в такому вже стані поганенькому через дощі. Оце, я не знаю, я її назвала лимон помпон, вона мені так прийшла, лимон помпон. Але я не знаю, чи це вона. І там дуже борошнистої роси багато я обробила, але хто знає, чи матиме сили вона проквітувати. Таке, напевно, прощальне квітування перед зимівлею мені дасть і Ліола, бо вона потрішечку вже починає ось розкриватися, але дуже багато пуп'янків. Та вони би всі вже в вересні квітували, але, на жаль, дощі поміняли плани, тому буду чекати. Думаю, що ще вона зацвіте мені. Дуже багато пуп'янків, і от вони скоро-скоро вже розкриються деякі. Тут ні. І ще, можливо, буде Spirit of Freedom, хоча хто знає. Ну, не любить вона підвищеної вологості, це точно. Можливо, побачимо. Найбільше мене здивував сорт Ґреєм Томес. От просто здивував.
Тому що всі ці дощі, вона навіть показувала мені квіти, і вони були в напіврозкритті, але дійсно не псувалися. От я просто була вражена, і тільки перший день сонця вона порозкривала частину квітів. Пелюстки взагалі, от, ну, чисті, чистісінькі, просто прекрасні, однорідного жовтого кольору. Ну, я якби приємно вражена, як вона себе показала після тих заливних дощів. Так що, можливо, хтось, якщо думав про цей сорт, так виглядає, що він витримує таку вологість. І листя, до речі, тут в мене лютує якраз найбільше борошниста роса, то тут вже пішли, ну, такі перші-перші ознаки на деяких листочках, але дуже поодинокі ознаки борошнистої роси. Тому я би її віднесла до таких стійких. Цікаво, як у вас, в кого є Ґреєм Томес, чи ви теж помітили таку її особливість, що вона дуже гарно і гідно витримала оцей заливний вересень. Було б цікаво почути. І ще в мене є одна красуня тут. Красуня Сінко де Майо. Ну, вона не є аж вже така гарна декоративна, але порівняно з іншими, в неї ще от скільки квітів є. Вони вже не розкриваються, ну, вони так якось, бачите, пелюсточки скручені, тобто дещо вони не такі, як були влітку, не такої форми, але наскільки зараз колір, така теракота глибока, насичена і дуже багато. От, якби не було таких зелених дощів, то осіннє квітування, я думаю, що вона просто неймовірна. По тих своїх кольорах це щось мало би бути дуже прекрасне. Теж цікаво, як у вас. Поділіться, якщо маєте цей сорт. Чи вражає він вас восени. Ну і на завершення покажу вам Анґеля. Ну, в мене кущик досить бідний, насправді. Але я припускаю, що йому тут замало підживки, тому я наступного сезону над цим буду працювати більше. Все ж таки. Але так, в самі дощі вона, звісно, не квітла, але от, знову ж таки, повторюся, тільки прийшли сонячні дні, вона мені показала суцвіття, оці от гарні. Тобто зараз, враховуючи, що в мене там біля 200 сортів і майже всі, ну хай до 10 сортів мають хоча б по одній, дві квітки, плюс-мінус декоративні. То ця красуня, ну от вона навіть суцвіттями мені показує. Але вона в спеку дуже швидко прив'яла і, можливо, тому, можливо, вона мала більше сили наростити на другу хвилю.
А друга хвиля заливні дощі і отаке. Тому дуже гарна, але кажу, я точно наступний рік мушу над нею більше їй приділяти уваги, бо вартує, виходить, що вона може під осінь чи то під закінчення сезону потішити ще такими своїми завершальними акордами і палітрою краси. І ще вам хочу показати маленька, молоденька, точніше, парасоль. Гарний колір, коралово, лососево, рожевий. Я навіть опитування робила, як би ви назвали цей колір, бо тому що міжнародний вивідник його там бачить абрикосові тони і пише. Але так, є тут різні, ну, цікавий, дуже цікавий колір. Вона молоденька зовсім, але все одно от були дощі, і вона трималась, трималась, потім після дощів зразу розкрилася, квітка чистесенька була, дуже гарна, ну, вже відцвітає вона, але ще якісь є пуп'янки, можливо, вона ще трішечки та й потішить мене. Хочеться ще, щоб сезон був і квітування продовжувалося. Ще матиму до вас прохання, вибачте, можливо, комусь не сподобається, багато хто не любить, коли таке просять, але в мене зовсім небагато лишилося до 4000 підписників. Це таке, ну, як для українського інфопростору, особливо квіткового, досить немало, я б сказала. І я дуже дякую всім, хто підписується, хто не просто мене дивиться, а підписується. А насправді, по статистиці, яка мені доступна по моєму каналу, на мене підписані лише 44% тих, хто мене дивиться. Тому, будь ласка, хто мене дивиться і не підписаний, виправте цю ситуацію, підпишіться. Вам не тяжко, а мені приємно. І мало того, що приємно, все ж таки я та створювала канал цей не з метою поділитися своїми трояндами чи от поправлятися в відеографії. Та я все ж таки хотіла, щоб в Україні було українське трояндарство, український інфопростір розширявся. А зараз це взагалі важливо, як ніколи. Тому, будь ласка, підписуйтеся, ставте дзвіночок. Чому просять ставити дзвіночок? Бо коли ви просто підписані, ну, фактично вам відео може підказувати, так? YouTube може підказувати, що є нове відео. Але якщо ви натиснули на дзвіночок під час підписки, так, то вам завжди приходить повідомлення, от просто тільки виходить нове відео від каналу, так, на яке ви підписані, вам приходить додаткове повідомлення, що є нове відео. І це теж, це все якби йде в плюс, ну, тому, хто веде канал, і, звісно, що загалом для українського YouTube, адже чим більше дивляться, чим більше переглядають канал, тим є більша ймовірність, що його YouTube буде підсовувати в рекомендованих якимсь іншим людям, які цікавляться садівництвом, квітникарством, рослинництвом, тобто все, що пов'язане з красою, яку ми творимо, якою заквічуємо нашу Україну, це все в плюс, і це так, це просуває канал і робить його популярнішим, і більше людей про нього дізнаються. Тому я дуже завжди вдячна за це і дуже Так, хотіла би, от, оскільки давно не говорила з вами в режимі реального часу, хотіла би попросити все ж таки зробити таке приємне, якщо вам не тяжко, звісно, що це. От, вам дякую за увагу. Надіюся, що ще я матиму шанс завдяки погоді і завдяки троянда підготувати якісь там, можливо, розквітнуті кущі, які я показувала. А ні, то вже буду продовжувати огляди окремих сортів троянд і будемо готуватися до зимівлі. І головне, дякуємо Збройним силам України за те, що вони так наскільки мужні, наскільки віддані, наскільки патріотично і, ну, взагалі дійсно віддано боронять, просто титанічні зусилля докладають, щоб відстоювати, мало того, що відстоювати, так і вибивати ворога і звільняти раніше окуповані території. Віримо, вистоїмо, переможемо. Дякую і па-па.